Кров для пацієнтів лікарень Кіровоградщини та поранених військових здавали в обласній станції переливання крові. Акцію організували з нагоди Всесвітнього дня донора крові, каже її організаторка Надія Дольникова.
У військовий час потреби у крові зросли і потреба у донорах також. В регіоні або в країні 1% від цієї кількості можуть складати донори, і цього буде достатньо для забезпечення банку крові. В військовий час ця цифра зростає майже до 20%.
Каже, здати кров прийшли 58 донорів. Наталія Міщенко 30 років як донор. Розповідає, процедура щоразу однакова. Отримавши картку в реєстратурі, йде в кабінет терапевта. Тут вимірюють тиск, температуру, пульс. Для донорства є протипоказання, пояснює завідувач відділу Вадим Чернишов.
Захворювання крові, онкозаболівання, гепатити, хто переболів вірусом, там Б или С, кожне заболівання, заболівання серця, влади і хронічне заболівання.
Говорить, здавати кров можна людям від 18 до 65 років з вагою від 50 кілограмів. Перед здачею треба підготуватись.
Жирне, молочне, смажене з вечора і зранку не їсти, легкий завтрак, без молочних продуктів, і можна приходити здавати.
Після терапевта донори йдуть на загальний аналіз крові.
Береться капілярна кров. На цьому аналізі визначаються головні показники для донора – це гемоглобін, гематокрит і тромбоцити.
За 5 хвилин Наталія Міщенко отримує результати аналізу. Протипоказань немає. Далі йде пити солодкий чай.
Вода потрібна для того, щоб кров гарно біжала. Смачний чай, смачне печиво. Все добре.
Говорить, цьогоріч ставала донором тричі. Скільки разів всього за 30 років не пам'ятає.
Здавала діткам онкобольним тромбоконцентрату, коли визивали, коли була потреба.
42-й раз здає кров Сергій Нетребенко. Розповідає, робить це впродовж 13 років. За цей час здав 20 літрів і отримав звання «Почесний донор України».
Зверталися друзі, родичі. Взагалі потрібно 40 разів здати для того, щоб отримати звання почесного донора України.
Згадує, коли вперше приходив здавати кров, двічі втрачав свідомість.
Зараз, коли повномасштабне вторгнення, то тільки для ЗСУ, для Збройних сил, якщо моя кров допоможе якомусь бійцеві на фронті отримати нову, так сказати, поштовх до життя, то це буде тільки позитивно.
Потребують крові різної групи та резус-фактору, розповідає завідувач відділу заготівлі Роман Соболь.
Ми стимулюємо сили організму для оновлення своїх компонентів і певним чином навіть знімаємо ризик в подальшому хвороб.
Здати кров в обласній станції переливання крові можна з 8:30 до 12 години. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.